Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про впевнену перемогу «Динамо», чого не вистачає «Шахтарю» для впевненості та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почався десятий тур у п'ятницю, до Шахтар здобув дуже важку перемогу над Колосом з рахунком один нуль. В останній час гірники показують невиразний футбол, а тому не дивно, що десь вони втрачають очки, десь вони там ледве-ледве вилізають з перемогою, і якраз цей матч таким і є. В цьому поєдинку підопічним Маріно Пушича було важко створювати моменти, так, вони дійсно були, але все це було якось дуже з натяжечкою, і в першому таймі Колос був набагато ближчим до забитого голу. Був би Болівар трохи точнішим і нормально підставив би ногу там, після прострілу з флангу, то перемагало би точно. При тому, що і підопічні Поздєєва не сильно захищалися проти Шахтаря, ну, в тому плані, що це не був автобус. Так, в цілому вони більш компактно захищались, однак все одно частенько виходили в атаки. І Шахтарю, звичайно, в цьому пощастило, що вони після однієї з атак Колоса змогли провести контратаку і таким чином забили гол. І то після невдалого автоголу Краснічі. Завершився цей поєдинок трошки сумнівним моментом з відміною голу, але я думаю, що все ж таки справедливо його відмінили, тому що ну хто винен Дієго, який розмахувався руками ну просто у всю довжину руки, кудись там махав, звичайно. Тому не дивно, якщо ти так будеш розмахувати руками, то точно комусь влучиш в обличчя. Ну а тут йому на руку попався Педро Енріке. Так, звичайно, він трошки додав акторського майстерства, але дотик був і, звичайно, і порушення. Звичайно, окрім цього, важливо відзначити, що це був такий черговий невдалий матч Шахтаря. Так, вони перемогли, але якщо дивитися в цілому, то їм трошки пощастило. І це вже не вперше, коли у підопічних Маріно Пушича видаються такі непрості матчі. Ну а гравці таке враження, що якось дуже хаотично знаходяться на полі. Вже скоро буде рік, як Маріно Пушич очолив донецький Шахтар. Він пройшов з командою зимові збори, які є найважливішими, також пройшов літні збори. Тобто він вже все пройшов і від нього можна вже вимагати результат. Однак, як ми бачимо, результату немає.
З іншого боку, постає питання, а що тоді робити, на кого міняти? Якщо казати про якихось таких самих закордонних тренерів, то, звичайно, можливо, вже керівництво гірників шукає когось на підміну. Але там буде неважко когось запросити, бо я не пам'ятаю, що Маріно Пушич був асистентом головного тренера Феєнорду. Тому якщо, наприклад, керівництво Шахтаря положе око на якогось цікавого фахівця, то він може відмовити і сказати, та я не хочу їхати просто в Україну. І все. Це також важко. Що стосується нашого ринку тренерів, то тут також вибір небагатий, і якщо дивитися, то, напевно, там можна положити око на Руслана Ротаня, який зараз з Олександрією йде дуже впевнено і претендує зараз на Єврокубки. Вже, до речі, були якісь чутки там, після того, як Олександрія виграла у Шахтаря, що Ротань зараз замінить Маріно Пушича. Підтвердження цьому так особливо не було, але хто його знає, диму без вогню не буває. Як на мене, Шахтарю потрібен такий тренер, який зможе усіх розбудити. Просто взяти, встряхнути усю команду, отак от розтрусити, сказати всім «просинайтеся» та починайте грати. Таким, як на мене, був Йовічевич. Можливо, він не був там супертактиком, суперстратегом, але він зуміг дати команді дихання, він зуміг дати команді емоції, якусь, я не знаю, агресію. І ми бачили, і нам було приємно спостерігати за тим Шахтарем, який дуже здивував тоді у Лізі чемпіонів. Ну а в цьому плані Маріно Пушич багатьом здається взагалі дуже м'яким, а тому, можливо, саме так і потрібно. Перший матч, який відбувся у суботу, був Олександрія – Ворскла, де містяни перемогли з рахунком один нуль. Не дивлячись на те, що підопічні Руслана Ротаня перемогли з мінімальним рахунком, цю перемогу можна назвати такою відносно впевненою, тому що Ворскла не створила багато моментів, і у той самий час Олександрія створювала їх багато. У Безерри було там десь два-три моменти класних, десь Філіпов після паса Безерри не зміг влучити у ворота. Тобто постійно у Олександрії хтось створював моменти, і одним з таких був Олександр Біляєв, який також протягом усього матча створював моменти, віддавав класні передачі, але у підсумку саме забив і, до речі, головою, при тому, що його зріст не такий уж і великий. І ось що стосується Олександра Біляєва, то якщо він зможе так постійно грати, ну, добре, не постійно, хоча б через матч, або раз на три матчі, бо в нас через матч грати це дуже круто. Хто так грає, то вже не грає в чемпіонаті України. То Олександрія, звичайно, отримає серйозне підсилення, бо так зараз в них є Безерра, який дуже багато створює моментів. Якщо він не створює моментів, то він просто на себе бере багато уваги, там два-три гравці за ним слідкують, і таким чином для інших гравців з'являється простір, яким вони користуються і створюють моменти та забивають голи.
Тому якщо для будь-якої команди там треба потрапити до Єврокубків, то, звичайно, їм потрібен не один ключовий гравець, а декілька, бо один вилетить і все. Ти більше не той клуб, який там трошки феєрив. А взагалі, що стосується самої гри, то Олександрія показала якісну гру, мені сподобався їхній високий пресинг. Ворскла, якщо згадати їхній матч проти Полісся, то вона завдяки якомусь такому, такому ж високому пресингу та е, тому, що вони активно грали на початку матчу, вони серйозно переважали Полісся. Але ми побачили, що тут Олександрія також на перших хвилинах включилася на більше ніж сто відсотків, і завдяки цьому, можливо, повністю перекрила ось цей потенціал Ворскли грати на перших хвилинах. А тому їм і вдалося впевнено, хоч і з мінімальним рахунком перемогти. Ось в Києві відбулося дербі між Оболонню та Динамо, де перемогла команда Олександра Шовковського з рахунком п'ять один. Коли грає аутсайдер та фаворит, головне для аутсайдера це не пропустити швидкий гол, тому що якщо втримати свої ворота хоча б до перерви сухими, то в цілому на другий тайм ти вже якось більш впевнений виходиш, десь тренер підкоригує гру, щось підкаже, а тому з'являються великі шанси, щоб зберегти свої ворота сухими взагалі. Однак Динамо зробили те, що Оболонь повинна була стримати, а саме швидкий гол. Шапаренко швидко відкрив рахунок. Після чого був пенальті, за який Оболонь взагалі могла отримати червону картку як зрив потенційного голу. Однак вирішили, що жовта плюс пенальті цього достатньо. А тому й не дивно, що вже на двадцять дев'ятій хвилині можна сказати, що матч був закритий, коли рахунок був три нуль. А тому вже десь і Динамо почало дозволяти грати пивоварам, які там трошки більше почали створювати моментів. Однак вони свій гол лише забили у другому таймі, і то після того, як Михавко забив у власні ворота. Взагалі, якщо казати про цю розгромну перемогу Динамо над Оболонню, то це був дуже поганий матч для Динамо, враховуючи, що вони зараз будуть грати проти Роми. В тому плані, що не вони там плохо зіграли проти Оболоні, а в тому плані, що це був такий, можна сказати, поганий спаринг перед дуже відповідальним матчем у Лізі Європи. Було б краще, якщо б вони зіграли зараз там проти, я не знаю, там Кривбасу, Олександрію, Полісся, Шахтаря, а потім після цього вже з Ромою. Тобто, якщо ти граєш з цікавими, класними командами, то ти можеш виступати на якомусь такому певному доброму рівні, там своєму, якщо відносно казати. А зараз, так, перемігши Оболонь, Будуть думати, що і з Ромою, можливо, так буде. Хоча подивимось. Однак те, що Динамо дуже впевнено себе почувається в чемпіонаті, це факт, і враховуючи те, як, можливо, в майбутньому Шахтар і продовжить втрачати очки, ну а через тиждень між Динамо та Шахтарем ми очікуємо матч, то цілком ймовірно, що підопічні Олександра Шовковського тут переможуть і збільшать відрив від Шахтаря. Ну і ще один матч, який відбувся у суботу, це Полісся Лівий Берег, який завершився сухою нічиєю. Незважаючи на те, що на табло були зафіксовані нулі, цей матч був цікавим, так? І цікавим в тому плані, що команда Віталія Первика, якщо в минулих матчах, коли ставила автобус проти фаворитів, там проти Кривбаса, Олександрії, Шахтаря, Динамо, то вони е, там майже не створили жодних моментів. Ну, був момент у Синиці в матчі проти Динамо, але в інших випадках моменти їм давалися дуже складно, взагалі не давалися. Але на цей раз проти Полісся вони створили дуже багато моментів, і взагалі в цьому поєдинку вони навіть заслуговували трошки на перемогу. Підопічні Імада Ашура, звичайно, також створювали моменти, але коли ти бачиш стільки моментів у аутсайдера проти фаворита, то, звичайно, на це е, хочеться звертати уваги більше. Навіть хочеться звертати уваги на той момент, коли е, всі думали, що можуть призначити пенальті, коли Сідней виходив там майже віч-на-віч на воротаря, однак перед цим там начебто трошки Сарапій зачепив його ногу. На повторі це слабенько видно, але щось начебто був якийсь контакт, але я думаю, що Сідней трошки там, знаєте, відчув якийсь контакт і одразу впав. І знаєте, цей матч мені трошки нагадав той момент, коли Полісся в минулому сезоні втратило Бенні Мокуана. Тоді Полісся мала класну серію з перемог, однак після того, як він важко травмувався, в них все пропало після втрати одного гравця. І добре було б, якщо б були б проблеми лише з атакою, однак з'явилися проблеми з захистом, бо, як люблять часто казати, і мені також подобається ця фраза, що найкращий захист – це напад, тому що коли команда постійно атакує, то і про захист можна і не думати. І тут можна сказати так само, тому що в цьому матчі не грав Гуцуляк, і він для команди дуже важливий гравець. Він забив, по-перше, п'ять голів. Це багато. Так, звичайно, є Назаренко, який забив ще більше, однак Гуцуляк, окрім того, що забив п'ять голів, я вважаю, він на себе бере дуже багато суперників, що допомагає тому ж Назаренку знаходити вільний простір та створювати моменти. Тому в цьому плані це дуже серйозна втрата для житомирян, ну і також тренерський штаб помітив, що є проблеми з захистом. Хоча в цьому плані можна трошки виправдати Едуарда Сарапія, який нещодавно повернувся після непростої травми.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!